Вітаю, шановні глядачі. Гляну зараз питання, яке прозвучало у ваших коментарях. Чи не розв'яже така поведінка Трампа, чи не розв'яже руки і не спровокує Китай напасти на Тайвань? Давайте подивимося. Не спровокує ще один воєнний конфлікт уже з боку Китаю. Давайте подивимося, що, що думає Китай. Чи думає Китай все-таки розпочати воєнну операцію проти Тайваня? Ну, він давно шукає і посилено шукає вихід з цієї ситуації. Він хоче зібрати всі, всі свої землі в єдину, приєднати. Але весь час над цим стоїть Америка. Забрати собі, забрати собі Тайвань і, і цим самим стабілізувати ситуацію, або забрати Тайвань, той відлюдника, де той від Тайвань, відлюдник, який відійшов він від Китаю. Тому у нього завжди є бажання повернути до, до, і працює над цим. І працюють. Вони працюють, вони шукають вихід, як же ж його забрати і повернути заблудше оте ягня до свого дому. Чи не розв'яже? Ні, це пішов. Ви знаєте, Китай розуміє, що Тайвань, швидше всього, добровільно ніколи сам не повернеться. Тайвань пішов назавжди. Дуже, дуже хочеться забрати. Знаєте, він буде пробувати якось, тут ні одна мечова карта не вийшла, випадають пентаклі, а це говорить про те, що він хоче якось їх забрати економічно. Ну, посулити, можливо, якісь бізнес-проекти, розумієте, затягнути, затягнути у таку досить плотну економічну зону. Ну, так от. І, тобто нечесне, нечесним боєм якось. Да? Тут, тут Трамп веде нечесний бій, то чому б нам не спробувати? Але, знову ж таки, мечові карти, мечі опущені вниз, воєнним шляхом ні. Так. Тут ще, знаєте, як скажу, якщо доведеться піднімати мечі, то велика вірогідність із Єрофантом, то велика вірогідність, що мечі будуть, будуть тут програний бій йде. Тобто війна ні. Домовлятися будуть. Домовлятися, робити вибір, швидкі зміни. Швидких змін по Тайваню не буде. Вони розуміють, що Взагалі це, можна сказати, нездійсненна така мрія Китаю домовитися, об'єднатися, через домовленості об'єднатися. Ідея, іде, ідея об'єднатися через домовленості, мирним шляхом. Миром. Миром. Ну, вони вже пробували, вони вже пробували економічно задушити цей регіон, але програли цей бій, тому що, тому що Єрофант, тобто Америка взяла під своє крило Тайвань. Чи нападуть, давайте так уже прямо запитаємо, чи нападе Китай на Тайвань, на Японію, ну, розв'яже там якісь воєнні дії. Це обман скрито. Е, ні, обман. Вони, вони постійно намагаються не втручатися ні в які воєнні, ну, як, не розв'язувати воєнні конфлікти. Вони постійно шукають шляхи обходу. Дивіться, всі мечі опущені, бачите, вниз, вниз, вниз. Тобто вони намагаються іншим шляхом якось дійти до своїх цілей, але не військовим. Максимально від, відійти від небезпеки. Від небезпеки. Ні, не розв'яжуть. Не розв'яжуть. Це теж карта миру. Хоча, хоча вони постійно готові, бо це карта готовності. Тут уже мечі підняті доверху. Постійна готовність у них є, вони на чеку, вони на поготові, але постійно вибирають той варіант, який можна, через який можна обійти воєнні дії, обійти небезпеку. Вони більше по, знаєте, так, по нечесному бою, з-під тишка, от скрито луна, да, по луні, з-під тишка вони можуть щось там пакостити, гадити економічно, чи поставкою там зброї, так, якось вони роблять Україні, даючи Росії. От, але війни я не бачу, що вони розв'яжуть. От активна фаза війни, отут підготовка, вони завжди готові до цього, завжди готові, готовність. Таємна готовність у них постійно. Таємна. Вони це тримають, ну, можна сказати, засекречено. Засек... Там ніхто нічого ніколи не дізнається, що вони думають, розумієте? От, атака засекречена. Чи розв'яжуть вони війну? Знаєте, цю таємницю, Таро говорить, от я питаю, чи розв'яжуть цю таємницю про війну, агресію, напади воєнні, знає тільки найближче коло осіб.
Цю ситуацію. Так. Чи буде, чи зможуть вони розв'язати війну найближчі? Вони бояться. Чого вони бояться? Бояться потім, що настане період ослаблення, або ці воєнні дії, ці воєнні дії, які дуже сильно тримаються в секреті, ослаблють, можливо, Китай. Чого вони бояться? Вони бояться дуже болючого потім удару, який ослабить. Удар, швидше всього, буде економічний. Да? Якого удару вони бояться? По дьяволу, сили, захист удару стосовно того удару, який послабить їхній захист. Що це означає? По-хитрому, як завжди, по-хитрому Китай свої, іде до своїх бажань через Китай йде до своїх бажань через те, що він свою жертву заганяє в пастку. Не війною, оце їхня війна. Тобто, коли, коли нападе, взагалі ніхто там, там ну, комар носа не підточить, там все за, за сім'ю цими замками. Розумієте? Але вони бояться агресивно війною йти, тому що вони бояться болючих процесів. Болючих процесів. Тому, бачите, як Таро говорить, тому вони заганяють просто, досягають своїх бажань через жертву, заганяючи в пастку. Да? І намагаються весь час домовлятися. Ну, я, дивіться, знову ж таки, Таро, ось цей розклад, розклад говорить про те, що ні, вони не будуть воювати, тому що у них зовсім інші методи. Це хитра, скрита, нечесна боротьба, якою вони борються із, досягають, вірніше, якими, якою досягають свої, своїх цілей, своїх бажань. Ні, не розв'яжуть. І проти Тайваня, швидше всього, вони не підуть. Ні. Вони тут чітко відстоюють свої, свої позиції. Вон, тут, знаєте, вони бояться втратити конкурентноздатність. Це для них досить неприємні будуть моменти для їхнього соціуму, тобто це зразу позначиться на економіці. Розумієте? Тому, тому дипломатичним шляхом. Війна, так, готуватися до війни – ні. Таро говорить, не буде, удару не буде, тому що це катастрофа, це ілюзії. Така робота, підготовка, така робота, підготовка – це ілюзії. Тому, тому е, немає, немає підтримки такої ідеї е, серед, ну, найближчого, можливо, оточення. І роботу вони будуть відкладати, бажання відкладати. Ось так. Ну що, Китай, як завжди, хитрючий, він знає, як загнати свою жертву в пастку і досягнути бажаного. І потім уже, дивіться, через те, як загнали в пастку, так, через домовленості Ну, свої, свої бажання здійснюють. Дякую за увагу. До побачення.